Доброго здоров'я! Сьогодні маленьке позачергове відео, тому що назбиралася критична маса питань, які адресують дівчаткам, які приймають замовлення. Вони знизують плечима, не знають, як відповідати, адресують їх мені, і я розумію, що краще зняти відео. Перше питання: чому так дорого? Чому так дорого «Сьома рота» коштує? От хто знає? <laughs> Чого аж 300 гривень мінімальний донат? От чого так дорого? Та тому, що вона не продається. Зрозумійте, «Сьома рота. Сміх і сльози» не продається. Вона міняється на донат, тому що ці гроші, жодної копійки ніхто, ні я, ні моя команда, ніхто собі не бере. Вони всі будуть скеровані на благодійність. Всі, абсолютно. Я розумію, що комусь не вкладається в голову, як так, всі гроші. Ну от так просто, є таке, так працює в цьому світі. Інколи можна просто взяти всі гроші віддати на благодійність. Чому так? Гаразд, я буду щирим, зізнаюся. Я міг би просто гроші, які витрачені були на друк книжки, просто взяти і задонатити, купити там кілька ребів, наприклад. Але це була би, там, наприклад, собівартість книжки десь 160 гривень. Я би віддав, там, наприклад, там 160 тисяч гривень на ці всі покупки. Але можна ж надрукувати книжку, цю книжку сказати, що у нас мінімальний донат 300 гривень, і тоді передати не 160 тисяч, а й 300 тисяч, і придбати значно більше обладнання. При тому ми залишимо якийсь культурний слід в українській літературі. Чому ні? Що поганого в цій ініціативі? Врешті, наступне питання. Чому немає знижок? Та тому що це не товар. Хочете придбати як товар, можна піти на ринок, десь в книгарні знайти цю книжку, я певен, вони там будуть. Але якщо ви хочете задонатити, отримати підпис, отримати листівку, то тоді ви міняєте цю книжку через нашу сторінку на донат і все. Які можуть бути знижки? Ну, я можу, добре, я можу віддати ці книжки, та хоч безкоштовно. Врешті я багато книжок і дарую, але якщо я просто всі книжки подарую, то тоді ні донатів не буде, ні допомоги армії. Кому від цього краще? Як бачите, моя спокійна манера спілкування сьогодні трішечки пішла погуляти, <laughs> тому що я в безлічі своїх бізнесів чув питання, чому так дорого. <laughs> Але коли мова йде про благодійний проект, <laughs> ну що значить, чому так дорого? Ну, люди, майте совість. Майте совість. Стосовно звітності, та без питань погугліть моє прізвище, погугліть моє прізвище плюс приставка ЗСУ. Подивіться щоденник війни 2402. Врешті зайдіть в Highlights, подивіться безмежну кількість подяк від різних фондів, там є ці печатки, там все це є, ці всі звіти. Кожна квитанція з 2402, вона висить на офіційному сайті 2402. Чому так дорого? Чому так дорого донатити? <laughs> У мене все. Гарного дня.